першого жовтня в Україні стартує призначення житлових субсидій на опалювальний період. Допомога надається особам зі складу домогосподарства, якщо вони сплачують за комунальні платежі більше, ніж визначений для них обов'язковий платіж. Оформити житлову субсидію також може одна з осіб, зареєстрованих у житловому приміщенні, людина, яка орендує житло на підставі договору оренди, та внутрішньо переміщена особа, яка не зареєстрована, але фактично проживає у житловому приміщенні навіть без укладання договору оренди. До числа українців, яким надають субсидію, належать і опікуни чи піклувальники неповнолітньої дитини та індивідуальні забудовники, якщо будинок не прийнятий в експлуатацію, але плата за житлово-комунальні послуги вже нараховується. Наразі діє спрощений механізм звернення за житловою субсидією. Заявник може подати звернення через портал «Дія», а заяву і декларацію оформить Пенсійний фонд України. Для заповнення звернення треба мати кваліфікований електронний підпис. У ньому вказати відомості про членів родини, адресу проживання, тип субсидії та реквізити рахунку. Потім потрібно обрати зручний спосіб комунікації, за допомогою якого вам повідомлять про рішення Пенсійного фонду. Наголошуємо, для призначення субсидії на опалювальний сезон дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років враховуються доходи домогосподарства за перший та другий квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Для пенсіонерів враховується сума пенсії за серпень дві тисячі двадцять четвертого. Подати звернення треба встигнути до тридцятого листопада. Для тих, хто раніше отримував субсидію, вона нараховується автоматично.